Усім привіт! З вами астротаролог Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему "Які новини на порозі". Розслабтеся, загадайте себе любиму чи любимого. Ми подивимося, що нам про це розкажуть карти Таро. Для кого це таро розклад? Для дами в мужських енергіях, королів мечів, яка знає, що хоче від життя, яка інтелектуальна, багато має ідей, або яка захищає свої границі. Які новини на порозі у вас? Новини про подолання ваших перепон в вашому житті. Те, що було важко, зруйнується. Це може бути в коханні, про зникнення і долання перешкод у ваших почуттях. Також зникнуть перепони у вашому навчанні. Була в когось якась мета вчитися, і були якісь перепони, якісь обставини, які заважали цьому. Будуть новини, що ваше життя спішить. Збільшення вашої енергії, удачі, сили і проявлення до когось лицаря жезлів, який дасть про себе знати в виді смс, який хоче вас бачити. Тут якийсь час були також якісь перепони, щось йому заважало, щоб до вас проявитися і ваших зустрічей. Хтось вставляв палки в колеса і закривав йому дороги до вас. Які новини у вас на порозі? Так, довший час той мужчина, він сидів і думав, займався своєю роботою, накопичував фінанси. <clears throat> Буде у вас також новина від королеви чаш, доброї, щирої, такої ніжної дами, яка також з вами хоче спілкуватися і яка запросить вас на гостину, забаву, ну то може бути в дорозі. Ви з нею зустрінетеся. І вам на душі від того буде дуже радісно. Перша карта. Вісім жезлів. І це буде швидко розвиватися ці події, <clears throat> будуть швидкі новини. І вся та вежа, яка була у вашому житті, весь непотріб буде руйнуватися, кризис. Це буде відходити від вас. Все, що заважало вам в житті, буде щезати. Настане просвітлення, настане відкриття доріг, відкриття нових дверей. Та всі душевні переживання також від вас відійдуть. Безсонні ночі, <clears throat> так як було раніше, вже не буде. Ви виходите з трансформації, ідете, і вам відкриваються дороги до нового життя, успішного, де вас чекають нові успішні починання. Дорога до успіху. Але пам'ятайте, що до всього треба прикласти зусиль, щоб закріпити цей успіх. Нехай буде так. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей.